Вправа тисяча двісті п'ятдесят. Було придбано шістнадцять зошитів у клітинку і лінійку, усього на суму триста двадцять вісім гривень. Зошит у клітинку коштує двадцять дві гривні, а в лінійку вісімнадцять гривень. Скільки зошитів у клітинку і скільки зошитів у лінійку було придбано? Ну що ж, стартуємо. Я пропоную розв'язати цю задачу за допомогою системи з двох рівнянь. Для цього обидві шукані величини, які ми шукаємо, позначимо через x та y. Записуємо тоді, що нехай було придбано, було придбано x зошитів у клітинку, так, і y зошитів у лінійку. Є? Тоді будемо використовувати умову, щоб записати два рівняння, об'єднаємо їх в систему рівнянь. Записуємо тоді за умовою маємо. Є? Ну що ж, отже, що ми маємо за умовою? Ми можемо записати, всього було придбано шістнадцять зошитів, тобто, якщо в нас було x у лінійку і y у клітинку, чи x, вибачте, у клітинку, y у лінійку, то x плюс y має дорівнювати, записуємо x плюс y має дорівнювати шістнадцять. Всього було шістнадцять зошитів. Потім сказано, що зошит у клітинку коштує двадцять дві гривні. То нам потрібно двадцять два помножити на х. Ми дізнаємося вартість зошитів у клітинку. В лінійку вісімнадцять гривень, то буде плюс вісімнадцять, що множиться на y, або плюс вісімнадцять ігрек. І разом вартість усіх зошитів складає триста двадцять вісім гривень. Є? Об'єднуємо систему рівнянь. Так? Ми маємо знайти такі x і y, за яких і перше рівняння, перше рівняння буде правильним, і друге. Як можна розв'язати це рівняння? Тут є багато способів. Можна виразити з першого рівняння y, підставити в друге. Ну, або зробити так, щоб коефіцієнти в нас, наприклад, при x чи при y були протилежними. Ну, давайте зробимо коефіцієнти при x протилежними, тут не суттєво.
Ну що ж, що ж тоді можна зробити? Давайте ми тоді перше рівняння помножимо на мінус двадцять два. Записуємо, що множимо перше рівняння на мінус двадцять два. Тоді що ми одержимо? Записуємо рівносильну систему рівнянь. Отже, х множимо на мінус двадцять два. Це буде мінус двадцять два ікс. Далі y множимо на мінус двадцять два, це буде мінус двадцять два ігрек. І це дорівнює. Ну і шістнадцять множимо на мінус двадцять два. Записуємо мінус, добуток буде від'ємним. Ну що ж, я пропоную тоді помножити шістнадцять на двадцять, а це шістнадцять на двадцять, це буде триста двадцять. Ну і додати шістнадцять, що множиться на два, а це тридцять два. триста двадцять плюс тридцять два, це буде триста п'ятдесят два. Записуємо, це буде мінус триста п'ятдесят два. Є? Ну що ж, а друге рівняння переписуємо без змін, то ми одержимо двадцять два ікс плюс вісімнадцять ігрек, це дорівнює триста двадцять вісім. Є? Ну що ж, добре, коефіцієнти при х у нас протилежні, тобто зараз, щоб розв'язати цю систему рівнянь, ми можемо почленно додати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Отже, у нас є мінус двадцять два ікс зліва і плюс двадцять два ікс. Далі у нас є мінус двадцять два ігрек і є плюс вісімнадцять ігрек. Так. Далі у нас є справа, це дорівнює мінус триста п'ятдесят два і є триста двадцять вісім. Додати триста двадцять вісім. Є? Ну що ж, дивимося, сума мінус двадцять два ікс плюс двадцять два ікс дорівнює нулю. Тоді у нас залишається мінус двадцять два ігрек плюс вісімнадцять ігрек. Це сума буде від'ємна, пишемо мінус двадцять два мінус вісімнадцять – це чотири. Отже, вийде мінус чотири ігрек дорівнює мінус триста п'ятдесят два плюс триста двадцять вісім. Число сума буде від'ємна. триста мінус триста буде нуль, а п'ятдесят два мінус двадцять вісім це буде двадцять чотири. Отже, мінус чотири ігрек дорівнює мінус двадцять чотири. Знаходимо y, обидві частини рівняння ділимо на мінус чотири. Мінус чотири ігрек поділити на мінус чотири це буде y. Дорівнює. Ну і праву частину мінус двадцять чотири ми також ділимо на мінус чотири.
Є? То пишемо, що y дорівнює мінус двадцять чотири поділити на мінус чотири, мінус на мінус буде плюс, двадцять чотири поділити на чотири, це буде шість. Отже, ми знаємо, що y дорівнює шість, а тоді з першого рівняння дуже просто знайти, чому дорівнює х, якщо y дорівнює шість. Записуємо тоді як другу дію. Тобто я переписую x плюс y, то x буде додати, а замість y пишемо шість, це дорівнює шістнадцять. Є? Ну що ж, тоді ми переносимо плюс шість через знак дорівнює з протилежним знаком. Одержимо х дорівнює шістнадцять справа. Зліва було плюс шість, справа буде мінус шість. То одержимо, що х тоді дорівнює шістнадцять мінус шість, це буде десять. Є? Ну що ж, ми знаємо, що тоді у нас зошитів у клітинку і лінійку відповідно десять і шість. Записуємо тоді, отже. Отже, було придбано, було придбано. Записуємо, скільки х десять зошитів у клітинку і шість зошитів у лінійку. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скільки зошитів у клітинку було придбано, записуємо десять. А скільки зошитів у лінійку було придбано, записуємо шість. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.